Сьогодні у випуску «Час пік» провели в останню путь. Ужгород попрощався з загиблим захисником Віктором Боровиком.
Не кожен здатен на цей великий і високий подвиг. І майже кожного поховання ми повторюємо ті євангельські слова, в яких Господь каже, що немає більше тої любові, коли хто душу покладе своє за друзів своїх.
Безпека на дорозі. Патрульні Закарпаття про кількість і причини ДТП.
Перевищення швидкості є однією з найпоширеніших причин дорожньо-транспортних пригод, то таких порушень за рік на території нашого обслуговування зафіксовано 36 тисяч 202 порушення.
Меню від шеф-кухаря Клопотенка. Як харчують школярів в їдальнях Полянської громади.
Меню дуже різноманітне. Якщо це щось звичайне, як риба хек, ну вона запечена. Якщо омлет, то це скрабл.
На набережній Незалежності вкотре сумна подія. Ужгород прощається із загиблим на війні бійцем. Цього разу шану й повагу віддали Віктору Боровику, молодшому сержанту, якому було всього 33 роки.
Не кожен здатен на цей великий і високий подвиг. І майже кожного поховання ми повторюємо ті євангельські слова, в яких Господь каже, що немає більше тої любові, коли хто душу покладе своє за друзів своїх.
На площі Народній біля пам'ятника Тарасу Шевченку рідні, друзі, близькі та побратими Віктора Боровика, бойового медика військової частини А-4395, який загинув 5 листопада цьогоріч, захищаючи незалежність України.
Ми запам'ятаємо його ім'я. Багато людей сьогодні зібралися в цьому місці для того, щоб провести героя до місця вічного спочинку. Як ми чуємо, апостол Павел у своєму посланні дає нам втіху і розраду. Він каже, що прийде час, коли Господь удруге прийде у своїй славі. Для чого? Для того, щоб судити світ. Для того, щоб герої і праведники воскресли для життя вічного.
Від головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах ЗСУ.
Бойового медика розвідувального взводу військової частини 4395 молодшого сержанта Віктора Євгеновича Боровик. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.
Після заупокійної літургії жалобна хода пройшла до пагорба слави, де Віктора Боровика поховали з усіма військовими почестями. Вічна пам'ять і шана герою.
Обов'язок кожного з нас молитися за наших воїнів.
Молитися так, як ми не молилися ніколи. Молитися настільки щиро і палко, не шкодуючи свого часу, щоб ця молитва була почута Богом. І повірте, якщо Україна встане на коліна для молитви, але ні в якому разі не перед ворогом, то ніхто не зможе нас перемогти ні при яких обставинах.
Поліцейські Мукачівщини затримали зловмисника, який ножем поранив чоловіка. Знаряддя злочину розшукав службовий собака. 13 листопада близько 16-ї години в центрі села Дубино стався конфлікт між двома чоловіками. З місця події одного з учасників госпіталізували до лікарні з ножовим пораненням. Сварка виникла через неприязні відносини між 70-річним місцевим жителем та 38-річним жителем села Косино. Під час неї старший з чоловіків поранив ножем молодшого. Медики діагностували у потерпілого проникаюче ножове поранення грудної клітини. 70-річного жителя Дубина поліцейські затримали і помістили до ізолятора тимчасового тримання. Ніж, яким зловмисник завдав поранення потерпілому, розшукав службовий собака вівчарка Арон. Зловмисник заховав його у полі під деревом. Досудове розслідування у справі триває. 3 кілограми марихуани вилучили у місцевого жителя на Тячівщині. Під час виїзду за викликом співробітники групи реагування патрульної поліції виявили в помешканні 29-річного чоловіка з Буштина пакунки з наркотичними речовинами рослинного походження. Марихуана була розфасована у різного розміру пакети. Її загальна вага склала орієнтовно 3 кілограми. Окрім цього, у фігуранта поліцейські виявили спеціально обладнане приміщення, де, ймовірно, він і займався вирощуванням нарковмісних рослин. На місце події для документування злочину виїхала слідчо-оперативна група. Оперативники наразі перевіряють фігуранта на причетність до збуту марихуани на території району. Коли замість копченого сала вийшло активоване вугілля. В ужгородському селі Коритняни господар поставив готуватися сало у коптильні і залишив його на певний час без нагляду. Відтак вогонь охопив всю споруду і перекинувся на господарську будівлю, де зберігався різний інвентар. Рятувальники з Ужгорода, які прибули за викликом, через 1,5 години ліквідували пожежу на площі 50 квадратних метрів. Полум'я знищило перекриття і покрівлю надвірної споруди, а також частину майна, що знаходилося всередині. 23-річна машина спалахнула в Мукачеві. Загорівся легковий автомобіль марки БМВ 2000 року випуску, що був припаркований на вулиці Духновича. На місце події прибули бійці 9-ї державної пожежно-рятувальної частини, які за 35 хвилин повністю ліквідували пожежу. Вогонь встиг знищити відсік двигуна та частково пошкодити салон транспортного засобу.
З початку року на території Закарпаття трапилося 1398 ДТП, з них 190 аварій з потерпілими. Одна з найбільш розповсюджених причин – порушення швидкісного режиму водіями. Про це йшла мова на брифінгу, що відбувся в прес-центрі Закарпатської ОВА.
Перевищення швидкості є однією з найпоширеніших причин дорожньо-транспортних пригод, то таких порушень за рік на території нашого обслуговування зафіксовано 36 тисяч 202 порушення. Також давайте коротко про основні причини автопригод. Це недотримання дистанції, це порушення правил маневрування, це перевищення безпечної швидкості. Нагадаємо, що в межах населених пунктів це 50 км на годину, поза населеними пунктами це 90 км на годину. Це порушення правил проїзду перехресть, невиконання вимог сигналів регулювальника і, звісно, керування транспортними засобами у нетверезому стані, як у стані алкогольного, так і у стані наркотичного сп'яніння.
За словами спікерів, чимало ДТП трапляються з наїздом на пішохода. В більшості випадків це зумовлено тим, що громадяни не позначені світловідбиваючими предметами чи аксесуарами.
Ми завжди закликаємо використовувати світлоповертаючі елементи та флікери, тому що завдяки ним водії на дорогах значно швидше і краще помічають пішоходів або велосипедистів і можуть відреагувати. Йдеться не тільки про безпеку самих пішоходів або тих, хто рухається не автомобілем, а й про уникнення і попередження дорожньо-транспортних пригод. Це перший момент. Другий момент просто для розуміння будь-якому пішоходу, тому що зазвичай пішоходи, які не є водіями, не розуміють, як керувати автівкою, не розуміють, скільки часу потрібно, аби здійснити маневр, загальмувати і так далі. Ну, до прикладу, 25-30 метрів – це відстань, за якою пішохід видимий для автомобіля з увімкненим ближнім світлом фар. А якщо використовується світлоповертаючий елемент або із світлоповертаючими елементами одяг, то ця відстань збільшується до 130-150 метрів.
Ще одна тема брифінгу – початок другого етапу Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху. На території області він стартував 6 листопада.
За цей тиждень у нас вже складено порядка 70 матеріалів у сфері безпеки дорожнього руху, які стосуються пасажирських перевезень, обов'язково технічного контролю транспортних засобів. Були складені у нас матеріали, дуже багато матеріалів складено по утриманню вулично-шляхової мережі по автодорогах області, в тому числі і М06 автодороги міжнародного значення. Маємо також порушення у сфері господарської діяльності, це робота без ліцензії, ну, зазвичай це таксисти.
І маємо на вівторок, маємо також матеріали, складені по порушенню перевезення вантажів, а також небезпечних вантажів транспортними засобами. Загалом 70 матеріалів, кажу, складено за минулий тиждень.
На брифінгу представники патрульної поліції Закарпатської області вкотре наголосили на важливості знання та дотримання правил дорожнього руху як для пішоходів, так і для водіїв. Адже від цього залежить життя та здоров'я кожного учасника дорожнього руху. Будівництво тублікарні в селі Нижня Апша на Тячівщині завершене. Зараз це один із найкращих об'єктів Україні, який відповідає найвищим європейським стандартам. Як заявив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита, попри війну, разом із міжнародними партнерами вдалося реалізувати унікальний проект зменшення ризику епідемії туберкульозу на прикордонних територіях України і Польщі, який передбачав будівництво спеціалізованої лікарні на 100 ліжок у Закарпатській області та впровадження інноваційних методів моніторингу, профілактики і лікування цього захворювання. Медичний осередок звели за фінансової підтримки Європейського Союзу. Загальна вартість проекту – близько 170 мільйонів гривень. Співфінансування забезпечив обласний бюджет. Цей об'єкт стане структурним підрозділом обласного клінічного фтизіопульмонологічного лікувально-діагностичного центру Закарпатської обласної ради. На Закарпатті поліція викрила схему підробки фітосертифікатів на продукцію, яку експортували до ЄС. У ході розслідування вдалося встановити, що організував незаконну діяльність 50-річний посадовець управління фітосанітарної безпеки Головного управління Держпродспоживслужби Закарпаття. До схеми фігурант залучив свого 30-річного колегу та 38-річну співробітницю брокерської компанії. Зловмисники, не проводячи жодних експертиз, видавали підроблені фітосанітарні сертифікати, які засвідчували відсутність шкідливих організмів у зерновій продукції, яку в подальшому експортували до країн Євросоюзу. За оперативними даними, за час здійснення протиправної діяльності зловмисники видали понад 4 тисячі таких документів. Попри те, що переважну оплату за незаконні послуги вони отримували готівкою, лише на банківські рахунки організатора надійшло близько 400 тисяч гривень. Наразі діяльність групи зловмисників припинена. Ужгородські патрульні розшукали трьох юнаків, які заволоділи чужим авто. Близько опівночі на службовий планшет патрульних нещодавно надійшло повідомлення про заволодіння автомобілем на вулиці Собранецькій. Миттєво прибувши на місце події, охоронці порядку зустріли заявника, який повідомив, що вранці він залишив свою автівку ВАЗ, а ввечері виявив її відсутність. Як виявилось, громадянин залишив ключі всередині автівки. Поліцейські дали в орієнтування автомобіль, і вже невдовзі інший екіпаж виявив неподалік це авто, поруч з яким стояли двоє 18-річних чоловіків та один 17-річний хлопець, які зізнались, що викрали автівку. На місце події викликали слідчо-оперативну групу для з'ясування усіх обставин справи.
Ставимо в духовку випікатися тефтелі. Сьогодні у нас на обід борщ, булгур, тефтелі в соусі, сок, салат з капусти і яблучко.
На заміну смаженому запечені страви, а також мінімум цукру та солі. Більше 2 років у шкільних їдальнях Полянської громади впроваджена реформа шкільного харчування. Це ініціатива першої леді України Олени Зеленської, яка спрямована на здорове меню.
Дуже відповідальна справа складання меню, тому що ми намагалися скласти його комбіноване. Ми взяли справи із збірника Клопотенка, із страв, які затверджені МОЗ, ну і відповідно врахувати національні вподобання наші, звички дітей. Тому меню дуже різноманітне. Якщо це щось звичайне, як риба хек, ну вона запечена. Якщо омлет, то це скрабл. Ми, ну, наприклад, печення по-домашньому, там болоньєза з яловичини чи свинини. Ну, отже, багато у нас таких блюд, що ми салати різноманітні, наприклад, морковка з твердим сиром, ну, фрукти постійно, там соки, чаї, зрозуміло, що це все діти наші отримують.
У шкільному меню звели до мінімуму кількість цукру, солі, хліба, жирів та субпродуктів. Натомість збільшили споживання молочки, м'яса, риби, свіжих овочів та фруктів. І така їжа, переконують школярі, їм до вподоби. Тож завзято щоденно відвідують шкільну їдальню.
За останні 2 роки все дуже суттєво змінилося. Нам модернізували нашу столову, нашу їдальню. Меню у нас розроблено на 20 днів за меню Клопотенком. Ну, основні такі страви – це борщ, гречка з котлетою, з підливою, салат, яблука, соки, ну, або компоти, узвари. Я вважаю, що треба підтримувати здорове харчування, тому мені це подобається.
Мені подобається нове харчування. Моя улюблена страва – це картошка з рибкою і суп.
Я переїхав зі східних областей, і в цій школі я харчуюся безкоштовно вже другий рік. Я вважаю, що це було правильне рішення, тому що діти мають харчуватися здоровим раціоном їжі. І мені дуже подобається макарони з сиром та борщ. Це мої улюблені дві страви.
У нас харчується 378 дітей взагалі, і з них 310 безкоштовно за кошти Полянської сільської ради. Це діточки всі початкової ланки, 203 дітей, ну і різні, які мають там по соціальним довідкам, по актам у нас складають, які мало забезпечені. Отже, ми намагаємося таких діточок всіх категорій, вони у нас забезпечені гарячим, гарним харчуванням.
Загалом у навчальних закладах Полянської громади щоденно гарячі обіди отримує більше 1500 школярів. Відтак, початкова ланка на 100% забезпечена безкоштовним харчуванням. Це 600 дітей. Ще майже 400, з яких 65 ВПО, також отримують обіди за рахунок місцевого бюджету. Однак перед споживанням їжі учні не забувають і про правила гігієни.
У нас є певний розпорядок харчування по годинам. Там є окремо діти їдять, наприклад, на перерві старші, за батьківську плату. Потім у нас початківці їдять по черзі по класам. Отже, у нас розписано повністю, хто коли йде, вони вже знають, коли йдуть харчуватися. Так, щоб ми всіх покормили протягом обіду. У нас є тут умивальники, є сушилки для рук, тому вони всі йдуть, миють руки, потім, зрозуміло, висушують і вже заходять в столову і отримують їжу і їдять.
Потужність харчоблоків – важливий чинник для забезпечення якісного та здорового харчування, вважають у Полянській громаді. Тож завдяки співфінансуванню із державою для шкільних їдалень вдалося придбати сучасне професійне обладнання для приготування їжі та здійснити капітальні ремонти.
У 2021 році відділом освіти було придбано обладнання для їдалень харчоблоків закладів освіти Полянської сільської ради на загальну суму 1 мільйон 44 тисячі гривень порівну для Плосківського та Полянського ліцеїв в середньому по 522 тисячі гривень. Проведено капітальний ремонт харчоблоку та їдальні Полянського ліцею на суму 2 мільйони 371 тисяча та Плосківського ліцею на загальну суму 1 мільйон 621 тисяча гривень. Від ЮНІСЕФ ми у 2023 році отримали дві посудомийні машини та 4 сушарки для рук на загальну суму 146 тисяч 280 гривень для Полянського та Плосківського ліцеїв.
Особливу увагу в організації здорового харчування приділяють і працівникам. Усі вони систематично проходять медичні огляди, а під час роботи використовують санітарний одяг. Разом з цим усі кухарі опанували спеціальне навчання щодо принципів роботи системи ХАСП.